Привіт усім! Сьогодні ми зробимо огляд на Kinder-сюрпризи, Kinder Joy, Kinder Maxi, які були в період 24-25 років. У мене, звичайно, не всі є фігурки, тому яких в мене немає, я добавлю просто картинки. Давайте приступати. У нас була ось така новорічна колекція. Був в неї ось такий вкладиш. Всього фігурок було 12. У мене, на жаль, є тільки 4 оці фігурки. Отакий ведмедик, ось таке печенько і два ельфи. Так, потім були Kinder Joy парк юрського періоду. Ось така загальна вкладка. А з іншої сторони ось так виглядало. Ось так вони виглядають. Оця фігурка була дуже рідкісна, але мені вдалося її знайти. Хоча в мене не повна колекція цих фігурок. Зараз я покажу, скільки їх мало бути і яких в мене немає. Також були ось такі Kinder Maxi, ось такі дівчатка. Теж в мене не повна колекція. В колекції мало бути ось такі 4 дівчинки. В мене є лише оці дві. От вони є. Оце вони є. І ось така з іншої сторони. І а це як збирати. І як ми бачимо, оці крильця можна використовувати як перстень, і волосся світиться в темноті.
Також був кіндер-сюрприз на Тунс. Ось така загальна вкладка. Це малюки. У мене, на жаль, немає ось цього суріката, а всі решта є. Ось такий бегемотик. У нього рухається мордочка. Ось такий пінгвін. Лебідь. Скунс. Маленький крокодильчик або алігатор, білочка, зайчик, коала, ось така черепашка, білий ведмедик, козуля, слоник, левеня, ось такий страус, напевне. І ось така тваринка. Як вона називається, я не знаю. Забула. Так, потім була великодня колекція. Ось така загальна її вкладка. У мене теж всіх немає. Немає ось цього зайчика, який лежить на коврику. Немає цієї червоної пташки. Їжачка немає. І десь є оцей зайчик, тільки десь він пропав, можливо, <laughs> донька забрала і десь його закинула. Ця колекція непогана, але в ній дуже багато паперових елементів. Ось такі коврики, вони йдуть паперові. Вони навіть вже, будучи тільки раз розпаковані, вони вже йдуть пом'яті, втрачають свою форму, вигляд.
Є ось така сова. Коли ці фігурки, які на ковриках, їх положити на сонце, вони червоніють. Оці якраз елементи, вони потім червоніють від підвищеної температури. Ось така лисичка, ось така сова. Ви бачите різницю між ними? Тут очка промальовані, а тут наклеєні. І вони добре не тримаються на очках. Відлітають, губляться. Так само і тут ось така овечка, в неї теж наклеєні очка, теж не тримається. Бачите? Я думаю, вони скоро загубляться. О, бачите, вже відпали. Є ось таке гарне сонечко. Мені дуже подобається, напевно, найбільше з тих всіх. Є ось такі метелики, вони йдуть всі варіантні, як ви бачите, отут ззаді вони всі йдуть різні, різно промальовані. А тут так само всі різні. Ну, казали, що, напевне, десь 15 є варіантних цих фігурок. Є ось таке курчатко. Є ще ось така жабка. Так само були ось такі собачки з щенячого патруля. Їх мало бути 8 штучок. Я маю тільки одну таку собачку. Більше я не змогла знайти. <laughs> Скільки не купувала, всі в мене далі попадалися просто якісь просто звичайні фігурки, не колекційні, а просто збірки якісь. Тому я це залишила. Можливо, колись я собі просто докуплю або обміняю, буде видно. Були у нас ось такі Барбі. У мене є ось ці дві. Третю мені не вдалося знайти вже. Ось вони. Ось одна, дивіться, яка вона гарна. Мені дуже сподобалася ця колекція. Можливо, я третю так само собі докуплю. Дивіться, яке гарне волосся. Це якась Барбі-оператор була, а це якась аквалангістка. <laughs> Дуже гарні. О, тут, бачите, написано Барбі. Тут так само ззаді. Так, наступна серія — це були ось такі супергерої. Я зібрала повну колекцію. Ось так вона складається між собою і утворюють круг ось такий всередині.
Трошечки вона не тримається. Ну, ви зрозуміли, тут є і Людина-павук, і Пантера, і Халк є, Доктор Стрендж. Ну, коротше, гарна ця колекція. Рада, що мені вдалося її зібрати. І саме остання колекція, яку я збирала і збираю ще до сих пір, але, можливо, мені вже не вдасться <laughs> самі зібрати ці всі фігурки. Ну, точніше, всі колекційні я вже зібрала, але збірки в мене ще не всі є. Супер Маріо впав. Так, ось такі у нас є фігурки, є колекційні, є ось така, отакі рибки, зірочка, Йоші в двох кольорах, Луїджі в двох кольорах, Супер Маріо. Ось такі є грибочки. Це, напевне, всі йдуть колекційні. Решта йдуть збірки, йдуть ось такі тримачі, грибочки, є зелений, червоний, є фломастери. У мене є тільки зелений, червоного немає. Є різні з скрепками. То, наприклад, ось такий грибочок. Є на ручку ось такий Супер Маріо. Є Луїджі, Йоші. Потім є ось такі збірки. Я не знаю, мені, напевно, не вистачає двох фігурок, немає. Ну, я зараз покажу. Ще була колекція Kinder Maxi. Так само я зараз прикріплю ще, яких я не купувала. Ще була колекція принцеси. Я теж хотіла зібрати, але чомусь мені попадалися самі збірки. Навіть можете <laughs> перейти в шорти в мене на каналі і подивитися, скільки я відкривала цих кіндерів, і чомусь всі в мене попалися тільки збірки. Ну, теж зараз прикріплю вам, які мали би бути принцеси. А так все. Дякую, що були зі мною, що дивилися це відео. Якщо вам сподобалося, ставте лайк, підписуйтеся. До нових зустрічей. Всім па-па!